Всім привіт! Сьогодні в нас буде афінаж з мікросхеми, УДшки, потім транзистори. Це двохсторонній оцей ряд верхній, а це одностороння позолота. Бачите, тут з двох сторін. Коротше, ці всі з двох сторін у нас виходить. А ці з однієї сторони. Так, ну і тут у нас польовички, транзистори, ну, коротше, всяке різне, маленьке. Повідділяв я лишній метал повністю до позолоти. Тобто кришечки познімав, щоб менше пішло кислот і швидше відтравилось. І ножки. Тобто ці ножки будуть від цього всього, від транзисторів, мікросхем і так далі. Тобто це ножки з цих всіх. Вирішив я розділити. Оце окремо зроблю і оце окремо зроблю. А потім, звичайно, все в кучу і сплавимо один шматочок. Так, коротше, отако воно у мене в писульці вийшло. Коротше, 40 грам все разом. Голова, це тобто оце, 34 грами і ножки 6 грам. Зараз я зніму ще припой з цих ножок. Ну, хай там припоя ще, може, грам. Будемо рахувати, 5 грам ножок буде. І будемо афінажити. Ну, добре. Підготовлюю і буду розчиняти в електроліті з азотною кислотою. І отак завжди. Цідіння, перецідіння. Я тільки скільки пижів. Муть. Така це, коротше, ці пижі я або перероблю віддільно, або взагалі не буду поки що переробляти. Так. Оце оцей основний пиж, то перероблю, він чистий. Так, ось ножки. А ось саме основне. Хопа. Скільки позолотки. Тепер все в кучу і в царську водку. Царьок розбавить все. Отака кількість у нас получилась.
Така гарна. Все заливаю царем. Так, фільтруються вже пижі. Так, цей розчин получився з пижів, а це основний. Зараз буду гасити азотку, хай вже докапає. Та й буду встановлювати залізним купоросом. Ну що, пробуємо встановлювати. Це основний в нас. А ну, що у нас? Чорніє. Сюди. А тут з цих пижів, то там можливо і капулька якась буде, можливо і ні. Так. Зараз будемо додавати, додавати. І зранку побачимо, скільки настоїться, можливо, на сутки оставлю. Так, куди це діти? Хай тут стоїть. Ну, все, в принципі. Доливаю, прокип'ячу ще. І чекаємо до завтрашнього вечора. Пройшло хвилини 3, покажу, скільки випало. Так, як це так показати? Бачите, посередині. Це з пижів майже нічого. А ось основний. Зараз я їх отако. О, бачите, там какуль трохи повипадало. Але щось маловато, блін. Ну, побачимо до ранку. Дивіться, отак видно там трохи. Не видно. Коротше, видно, що там є. Зараз прокип'ятимо, можливо, до ранку випаде більше. Наступив ранок, і я щось зовсім не зрозумів, де ділося золото. Дивіться, який осад тільки з цього основного. Це щось не то. І вирішив я всі розчини, які в мене були, з промивання і так далі, з цієї процедури перекип'ятити, осадити, по-новому розчини випарити, бо це щось не то. Можливо, ще десь втратив трохи. Ну, коротше, півдня зараз буду морочитися, може ще щось достану.
Так, от вже відварюю ці всі по-новому розчини, які були. Фільтрую, випарюю до мінімуму. Буду знову розчиняти. Не знаю, блін, азотної кислоти буду заливати, електроліта, потім що? Потім в цар попробую. Коротше, що то буду мутити, бо щось мені не подобається вихід. Зараз покажу, який. Дивіться, що це вихід. Це взагалі якась херня получилась. Зараз цей злю цю воду, бо я вже прокип'ятив. І прокип'ячу в сірчаній кислоті, щоб взялось комочком, і побачимо, який буде комочок. Далі все випарюється, а я вже в сірчаній кислоті зробив такі какулі. Коротше, щось вийшло, але зараз, напевно, я прочищу це і сплавлю з цього основного. А там побачимо, чи щось вийде ще з цих розчинів. Сплавив я основну золотіну. Такий вийшов кругляшок. Це я зараз піду запишу в блокнот, який вихід. І покажу ще ось оце, що осадив з розчинів. Як це мені вам показати? Осадок є. Десь, можливо, буде 0,5. Добавимо 5 сотих, та й вийде таке число більш-менш, бо я вже важив. Зараз покажу. Все, я вже на місці. Такий у нас кругляшок получився. Гарненький. Так, давайте зважимо. Я вже важив, знаю, бо робив підрахунки по процентах виходу. 0,7. Так, 0,7 у нас вийшло, в принципі, більш-менш добре, а то я злякався, що осаду мало було, а він получився втрамбований, та й вийшло 0,7.
Так. Було в нас 40 грам, я неправильні підрахунки тільки що зробив. Я згадав, що я грам відняв припой, я зняв. Вийшло 39 грам у нас було. Получилось, там ще буде приблизно 0,5 точно, може 0,1. Ну, будемо рахувати 0,5. 0,7 і 0,5, хай вийде 0,75. Я підрахував 1,9% виходу, якщо було 40 грам. А тільки що перерахував 39 грам. Позолоти було 75, 0,75, блядь. 0,75 вийшло золото, це виходить 2% вихід з такого матеріалу. Ну що ж, добре. Дякую за перегляд. Далі будемо щось, не знаю що, слідуюче відео. Але щось, напевно, цікаве, можливо, афінаж, а можливо, якийсь буде розбор. Добре, до побачення на каналі.